Життя біжить, його не зупинити, не повернути час уже назад. Ніхто не знає, скільки нам ще жити, та тре готовим бути в кожен час. Можливо, завтра ми вже не проснемось і не побачим сонце золоте, і не побачим те блакитне небо, і не відчуєм більше теплоти. Ми не почуєм більше батька слово, і не відчуєм мамину любов, і не розкажем ми уже про Бога, як треба по земнім шляху іти. Своє життя уже не переміним, і вчинки ми не змінимо свої. Не зможем ми простити вже людину, яка колись нам причинила біль. А Слово Боже каже: прощайте всіх, і близьких, рідних друзів чи чужих. На них обіди в серці не тримайте. Я ж вам простив найбільший ваш гріх. Я вам простив усе, що ви зробили, де не понесли світла, я ж простив, де осудили ви мою дитину. Тоді я зглянувся і ваш гріх омив. Коли ви руки низько опускали, невже тоді я їх не підіймав, коли до мене у сльозах ридали? Невже я поміч вам не подавав? Я подавав, хотів вложити в серце, та силою не хотів вас навертать. Я все шукав, чи є відкрите в тобі серце, та не знайшов, а я тебе чекав. Я так чекав, що ти піднімеш очі і тихо скажеш: Господи, прости, не хочу я іти шляхом ворожим, прошу тебе, Ісусе, поможи. Та ти мовчав, ти мені слова тоді не сказав. А я чекав, чекав тоді так довго, щоби спасіння вічне дарувати. Було зібрання, ти сидів на лаві, і заклик був до покаяння всім, і боротьба така велика стала. Ти думав вийти, але весь тремтів. Ти думав, що про тебе скажуть інші, що будуть говорити грішник він. Та люди ж на землі усі є грішні, а каятись ніхто і не спішив. Чомусь так люди в світі цім завели, що гріх робити це не встидно їм, а вийти і покаятись смирено це не кожен зможе, це не дано всім. Сьогодні в силі кожен осудити сестру чи брата, це не важко нам. Ну, а самого лиш себе судити, чи зможемо? Подумай, друже, сам.
Коли води нам буде не х- а хто стояти буде у проломі, якщо не стане наших дідусів, якщо бабусі нашої не буде, хто буде нас учить співать пісні? Що буде далі, як будуть гоніння? Чи зможем віру нашу зберегти? Чи ми дійдем до тих воріт спасіння, які призначені, мій друг, тобі і мені? Коли із дому будуть виганяти, і хліб від нас щоденний заберуть, тоді, напевно, будем цінувати і зрозумієм справжню хліба суть. Коли води нам буде не хватати, де знайдем тоді ми чисте джерело? Чи будем тоді воду виливати і говорити, це для нас ніщо? Чи зможем віри факел ми пронести, коли від нас писання заберуть, коли почнуть на розстріли нас вести? Чи зможемо сказати, не відступлю? Що буде далі, з нас ніхто не знає, лиш Бог один, Він бачить з неба все. По скільки часу ми для нього уділяємо, чи дякуємо йому за те, що є? Подумай, друже, сьогодні ми живі, ми ще не мертві, змінити можемо всі свої діла. Хоча ми люди на землі слабенькі, та в Бозі сила є й твоя, моя. Господь сьогодні кличе всіх до себе. Не стій, мій друже, нині в стороні. Він все зробив, Він кров пролив за тебе, що був спасений нині я і ти. Що може бути більше за спасіння? І що дорожче є за кров святу? Для вас відкриті двері на нетління. А ти відкрий серденько, я прошу. Амінь.